На перехресті вулиць Вокзальної та В'ячеслава Чорновола спеціалісти комунального підприємства «Міськсвітло» ремонтують світлофор. Як розповідає новопризначений директор організації Олег Лещенко, даний об'єкт був пошкоджений, тож система вийшла з ладу.
Запрошували, він що пробив два номера. Я раніше постійно травив анкеру. Це було. Їхала фура зі сторони центру і зацепила транспортну колонку. Ми її бачимо. В разі чого трапилось коротке замикання і вигоріла секція в контролері дорожнього керування.
Аби ремонт світлофорного об'єкту стартував, пророблена кропітка робота, зазначає Олег Лещенко. По-перше, необхідно було підібрати складові до світлофорів, адже такий тип регулювального пристрою вже знятий з виробництва. Також за 2 тижні до початку ремонту організація звернулася до Прилуцького РЕМу із запитом щодо розпломбування даного світлофору. Наразі спеціалісти міськсвітла працюють на об'єкті. Аби використовувати зварювальний апарат, необхідно заживити його до лінії електропередачі, тож на час виконання робіт деякі вулиці освітлюватимуться.
Проведемо сварочні роботи, ремонтні роботи по облаштуванню контролера дорожнього керування. І я гадаю, сьогодні вечором світлофорний об'єкт буде працювати вже.
Електромонтери міськсвітла продовжують обслуговувати і систему вуличного освітлення, говорить очільник комунального підприємства. Наразі приділяють увагу мікрорайону 273-го кварталу. Надалі у співпраці з головами комітетів самоорганізації населення працюватимуть в інших куточках Прилук.
Безпосередньо ми з ними працюємо, всі голови звертаються до нас, але звертаються до нас із списками. Ми реагуємо на них в порядку поточної черги. Тобто ми не бігаємо з одного району на інший, не переїжджаємо. Ми зробили одну локацію в одному мікрорайоні, і потім тільки ми переїжджаємо на наступний. Це найбільш ефективніше, ніж розпилюватися по 2-3 вулиці на кожному мікрорайоні. Роботи так не видно.